Так, і стартуємо. Вітання, народ! З вами Rodi Tale, і сьогодні в нас дуже цікавий тематичний відос на тему, чи варто вам починати грати в Genshin в 25-му році. Ви знаєте, я багато думав над цим питанням, власне, мені його задають часто і на моїх прямих трансляціях на Twitch, да-да-да, я стрімлю на Twitch, можливо, прямо зараз, піди провір, ссылка в описі. Загалом, значить, задають таке питання доволі часто, і знаєте, якщо, в принципі, просто вернутися до цього питання і коротко дати вам відповідь на нього, то, в принципі, відповідь так. Варто. <laughs> Але в мене є всі аргументи на рахунок цього, і, в принципі, зараз ми і будемо розбиратися, що ви пропустили, і що вам дасть перевага починати гру пізніше, ніж починав її, наприклад, я в версії 1.0, коли в грі ще не було ні хрена просто по контенту, розумієте, було мало персонажів. Давайте так, дивіться. Це, в принципі, можна віднести до мінусів гри. Отже, по-перше, якщо ви починали грати тоді, коли я, це дійсно це мінус. Ну, типу, знаєте, це дуже такий глобальний мінус з контрастом, які плюси виходять із цього, розумієте? Самий великий мінус цієї ситуації — це те, що, народ, карти не було. Не було карти, розумієте? Тобто, дивіться, Genshin — це гра з відкритим світом, і плюс, і мінус в одному флаконі. З мінусів, якщо ви починали грати так, як я, з версії 1.0, то у вас банально була просто дуже маленька карта для того, щоб експлорити цей прекрасний світ. А він дійсно класно зроблений. Да, звичайно, якщо розглядати Mondstadt, да, в версії 1.0, то він доволі прісненький був на той час, і в принципі, я ще тоді, знаєте, не упарувався так, що прям мапу очистити на 100%, як я роблю це зараз. Зараз я зрозумів, що для мене це дійсно один із найбільших кайфів в грі, це, знаєте, це експлорити мапу. Локації в цій грі дуже мальовничі, вони дуже гарні, є на що подивитися, розумієте? Кожен регіон, він по-своєму, ну, він чимсь виділяється, він, знаєте, це механіка підводного плавання. Оце дійсно, знаєте, якщо розглядати Фонтейн з точки зору експлорінга, це... Ну ви подивіться на це. <laughs> Хіба це вже не аргумент для вас? Ви просто подивіться. І щоб ви розуміли, дивіться, народ, ось о. Це весь підводний шматок, який ви можете експлорити. І повірте, народ, це дуже багато, це дуже великий пласт локації. Це усе один регіон, який виходить завжди раз в рік. Ну, тобто кожного року в нас завжди є новий регіон. Зараз ось у нас патч розвивається 5+, І це у нас виходить зараз Натлан. Вони не зразу весь регіон випускають так, це, мабуть, можна віднести до мінусів гри. При великому бажанні ти можеш все там за пару тижнів закрити, да, ну, типу, всю мапу взагалі. Але якщо це робить поступово, да, от вони так продвигають потрішечки сюжет, знаєте, десь там періодично ми на якийсь філерний івентик відволікаємося, десь на що ще, там якісь бойові штуки, ендгеймовий контент, власне. І ви потрошечку, знаєте, ну, типу, трошки там, трошки сям, трошки тут, трошки там. І отак ви, знаєте, плавненько рухаєтесь по сюжету. Власне, якби вони, знаєте, весь регіон зразу викатили, просто це ти просто пішов за пару тижнів все вилизав, як, ну да, я б так би і робив, <laughs> да? Знаєте, насправді я б так би і робив, чесне слово. Але да. Я вбачаю, знаєте, в експлорінгу мапи взагалі щось дійсно особливе. По-перше, кожен регіон, він дійсно унікальний по-своєму. Він дійсно, знаєте, якось Фонтейн, це регіон богині води, да, то в принципі тут дійсно у нас стихія вода домінуюча. Пов'язано з водою все. Починаючи від основного мейн-сюжету, закінчуючи ворогами. Тут це багато де читається, тут це дійсно багато де продумано. І воно так, знаєте, це все і працює насправді.
無知でやば。
Фонтейн, він не просто так, регіон води. Давайте я трохи зменшу, мабуть, звук гри, я так подумав, що воно вам сильно не лабало, те, що я тут буду грати на фоні. О, давайте отак, так буде трошки покраще. Загалом, якщо, от, знаєте, розцінювати регіони саме з точки зору їх мейн стихії, да, то Фонтейн, він на всі 110% відіграв воду свою, це уж точно, повірте, ви не будете розчаровані. Так само, як Натлан, знаєте, так само, як Натлан, власне, це регіон присвячений полум'ю, да, вогню. Однозначно не для всіх це буде аргументом, але повірте, ця локація, вона варта уваги. Вона, бляха, варта своєї уваги. Це дійсно епічно, це дійсно круто, це дійсно вулкан. Ну, загалом, це просто, знаєте, я в принципі труся біля теми, ну, експлорінга, да, що таке експлорінг, як це все виглядає в цій грі. Ну, ось, до речі, теж ще одне з механік Натлану, це, в принципі, літаючі оці ось скотиняки. Це дуже класна механіка, вона дуже кльово реалізована. Дуже приємно експлорить, в принципі, локації. Але, блін, це ми не про те, я щось геть від... Просто я хотів вам сказати, що, знаєте, кожен регіон, він чимось унікальний по-своєму, він чимось цепляє. В кожного регіона є своя фішка. І новий регіон, народ, виходить раз в рік, щоб ви розуміли.
Повертаючись до плюсів гри, да? Чи варто починати Геншин в 25-му році? Якщо ви новачок, якщо ви ніколи не грали в Геншин, у вас просто уявіть, у вас будуть не пройдені всі оці держави, всі оці регіони. Тобто, ви розумієте, вам ніхто не буде вас бить, як то кажуть, в спину, знаєте, палками, ніхто не буде вас форсить, проходить це швидко, там, щоб там щось там отримати, якісь там додаткові штуки, щось там вифармить, щоб швиденько там на щось нафармить. Вас ніхто не буде форсить це робити. Ви собі, знаєте, от проходите все спокійно, файненько, як подобається, в вашому темпі, насолоджуєтесь кожною частинкою цього прекрасного гарного світу. Ви не поспішаєте, ви можете, да, ні, можливо, ви із таких людей, що, знаєте, як увірветесь, як полетите, оце, ну, в принципі, в мене є таке, да, знаєте, я особисто в Геншин не грав, ну, майже 2 роки, я вигорів просто вже від всіх ігрових процесів, які на той момент були в грі. Нових механік, на жаль, тоді не було, і, знаєте, нових регіонів, на жаль, теж якось я не дочекався до нового регіону, коли вийшла ось ця локація. А насправді, ви знаєте, народ, дарма я тоді забив, як зараз показала практика, дарма я тоді забив на Геншин. Це скоріше, знаєте, це скоріше якраз мінус для мене, коли я грав, а потім забив, а потім повернувся, то <laughs> да, для мене це буде дійсно мінусом, бо я пропустив багато, знаєте, там якихось івентів, якихось потенційних там, ну, круток персонажів, да, там і все таке. Хоча це ж все теж відносно, воно це все рераниться, ну, окрім івентів. І лімітовані івенти, вони не рераняться. Це теж, до речі, можна віднести до мінусів гри. Але ж, ну, знаєте, насправді, повірте, ви не дуже багато втрачаєте. Самий великий, самий жирний плюс для мене з точки зору новачків Геншина — це те, що ви отримуєте відразу дуже великий пласт контенту, розумієте? Ну, просто величезний, величезний пласт контенту, який поступово додається, який поступово розвивається. У новачків просто, ну, просто руки розв'язані в цьому плані. Ти можеш просто, знаєш, навіть якщо ви там просто якийсь місяць прям будете люто спідранить карту, просто вилизувати кожен куточок, кожен метр, кожен сантиметр цієї мапи, вам все одно хватить дуже надовго, повірте. І до того часу, як ви будете проходити вже там якийсь конкретний регіон, якийсь конкретний пласт сюжету, вірогідніше за все вже вийде наступний регіон, повірте. <laughs> Бо, ну я не знаю, навіть якщо це все просто, ну, спідранить з якоюсь ненормальною швидкістю, Да ви все одно вам знадобиться до хріна часу, щоб це все закрити. Ну, повірте, правда. Але воно того варте. Закривати мапу, воно варте того. По-перше, це дуже багато гемчиків. А воно ж, знаєте, воно ж так чи інакше все заводиться до круток. Настало такий момент, трошки вигорів, да. Але я ось відпочив, знаєте, я якось майже 2 роки не грав, вийшов, по суті, з Суміру, вийшов Фонтейн, і, боже, народ, Фонтейн, це просто щось із чимось. Я вважаю, Фонтейн, я вам його показував, це там, де водний регіон. Знаєте, я взагалі вважаю, Фонтейн це просто, на даний момент це пік Геншина, це просто пік Геншина. Крутіше регіону я ще не бачив. Топ-2 для мене це Натлан на даний момент. Топ-3 я по це поставив би ось цей регіон, ну, в якому я зараз знаходжуся. Це називається Суміру для новачків. Це те, що ви просто маєте дуже багато контенту вже на старті. Тобто вам не доводиться чекати, як мені, просто там, знаєте, місяцями нового контенту, коли вже, знаєш, мапа вся закрита, актуальний сюжет пройдено, тобі лишається, по суті, ну, знаєте, просто чекати виходу нового контенту, да, типу, чекати якихось івентів, чекати, коли там оновлюється там якась безодня. Ну, ось, наприклад, знаєте, якось оце. Це, якщо що, якщо хтось не знає, це ендгеймовий контент, який потребує від тебе доволі, ну, знаєте, скіла, насправді, чесно, да, не побоюсь цього слова. Тут уже треба дійсно, знаєте, сильні пачки, щоб забрати оці ось ці гемчики. Дійсно, знаєте, це таке випробування не для всіх. Це дійсно треба підготовлені сильні персонажі, і, ну, щоб закривати це все справу. Але це круто, знаєте, ну, тобто це, якщо ви новачок, про це взагалі не варто паритись, про цю безодню взагалі не варто поки переживати. Ви собі, знаєте, просто рухайтесь, проходьте сюжет, проходьте нові мапи, проходьте івентики, які там будуть поступово з'являтися новенькі. І все. І просто, знаєте, насолоджуйтесь грою. Цього більш ніж буде достатньо. Про якихось там персонажів взагалі не переживайте, що ви там щось пропустили. Персонажі рераняться. У нас є завжди новий банер, да, з новими персонажами. У нас є завжди рерани ось старих персонажів, так само чотирьохзіркові персонажі, так само і лімітовані, ну, івентові персонажі п'ятизіркові. Зброя їхня теж рераниться. Ну, типу, у вас завжди є стандартний банер, який взагалі нікуди не дівається, нікуди не пропадає, ви його просто крутите, крутите, крутите по можливості, як у вас фармляться ці крутки, і все.
Не варто, знаєте, якщо ви новачок, не варто переживати по тому поводу, що ви там щось пропустили, що ви там щось не побачите, що там уже там цей, то сьо, чи там цей. Ну, знаєте, наприклад, лімітований сюжет. Це в нас карнавал, ну, такий, знаєте, як фест, карнавал на тему там, можна сказати, парку розваг, грубо кажучи. Ось у нас зараз такий лімітований івент. Ну, типу, якщо от ви там, знаєте, через місяць зайдете в Геншин, після цього вже цього івенту не буде, вже тут не буде цих нагород, які тут отримуються. Тут у нас є деякі сюжетні цікаві взаємодії. Цього ви вже, на жаль, не побачите, да? Це якщо от розглядати саме лімітовані івенти. І, ну да, нагороди ви, звісно, теж не отримаєте. Наприклад, ось як зараз можна отримати ось лук, ось оцей, наприклад, і прокачку повністю цього лука, да. Це ви вже не отримаєте, типу, коли він там буде, да, ну, тобто, коли закінчиться цей івент, на жаль. Але, знаєте, це, ну, я б не сказав би, що це якась там гіпер-упер супер крута зброя, яку ви, якщо ви не отримаєте, то все, кінець світу, ви там не прокачаєтесь. Ні, це все фігня. Єсть, знаєте, навіть з тих же гач просто є купа крутої зброї, яка рано чи пізно вам буде падати. Будуть банери реранитися з якоюсь цікавою зброєю, яку ви будете вибивати собі. Ну, типу, переживати, що ви там пропустили якусь зброю, не варто, повірте. Да, там є декілька непоганих варіантів лімітованих, які вже не можна отримати новачкам. Але повірте, ну, можна спокійно і без них грати. Можна спокійно і без тієї зброї лімітованої грати. Так чи інакше, з'являється нова зброя, нові персонажі, нові банери, ті ж самі лімітовані п'ятизіркові, да. Так що переживати по поводу, що ви там щось пропустили, ну, не варто. Ну, якщо ви дійсно, знаєте, задаєтесь питанням, чи варто вам грати в Genshin в 25-му році починати, чи, можливо, пізніше, я не знаю, можливо, цей відос побачите в 26-му <laughs> році, я не знаю. Привіт собі з 26-го, з 25-го року. Ну, це так, мало ли, може, я і сам захочу передивитися цей відос, поностальгувати, знаєте. Загалом, якщо ви вже задаєтесь питанням, чи варто вам починати, моя відповідь так, чесно. Ви знаєте, якщо вас уже цікавить ця гра, якщо вас цікавить, неважливо по якій причині, чи у вас грає якийсь друг, і ви хочете з ним проводити час в цій грі, чи ви просто цікавитесь цим жанром, чи вам подобаються open world, сюжетно, ну, знаєте, сюжетно направлені, чи вам просто хочеться якихось оцих анімешних вайфу пофармить, повибивати, то так, починайте, починайте грати, починайте грати.
Якщо вам хочеться, починайте і не переживайте, що типу там пройшло вже багато часу, що ви там щось не побачите, чи щось ви вже пропустили. Це все фігня, повірте, це все фігня. Постійно, знаєте, будуть якісь нові штуки, які ви вже застанете, да? Буде щось новеньке для вас класне. Знаєте, саме головне, що я хочу сказати новачкам, якщо ви вже дійсно наважились попробувати Геншин, не бійтеся, що тут треба донатити, знаєте. Да, можливо, для вас це не є проблемою, ви там, можливо, заробляєте хороші собі гроші, да, і вас, наприклад, не лякає перспектива витрати якихось ваших коштів на цю гру. <laughs> То, в принципі, да, не парьтеся. Але повірте, повірте, спокійно можна грати без цього. Я 2 роки, як починав грати сам в Genshin з версії 1.0, то, ну, я ніколи не донатив, я собі просто, знаєте, проходив гру, проходив сюжетку, і навіть при тому, що я взагалі нічого нікуди не донатив, я спокійно собі отримував персонажів, яких я сильно хотів. Да, бували, звісно, моменти розчарувань, <laughs> знаєте, коли можна було б якби вдонатити, то й отримати там щось те, що я там не отримав місцями. Але в більшості випадків насправді це абсолютно не є проблемою, ти так чи інакше вифармлюєш персонажів, вифармлюєш зброю для них, бо контенту, в принципі, ігрового багато, який дозволяє тобі це все фармить безплатно, ну тобто тобі не треба донатити для цього. Але да, будемо, звісно, відвертими, якщо ви донатите, то ви отримуєте трошки більше. Ну, не трошки, а нормально більше. <laughs> Ну, дивлячись, скільки ви донатите, да? Бо, наприклад, є, як я і сказав, наприклад, ось дивіться, платна версія Battle Pass, що можна спокійно грати без цього, насправді, повірте. Я грав без цього і взагалі було нормально. Нормально я себе чухав. Да, це зараз я вже, знаєте, як, ну, я позиціоную себе все ж таки як контент-мейкер, да, то я так подумав, що мені варто трошки вкладатися в цю гру, бо я роблю по ній контент. Ну і не тільки по ній, а взагалі. Так що, да, для мене, знаєте, типу, початок оцього донаторського <laughs> мого відношення до гри, воно має деякі свої аргументи з точки зору контент-крейторства, так би мовити. Чи вам не хочеться, то воно і не треба, повірте, можна спокійно грати без цього, отримувати все, що отримують і донатори, да, можливо, трошки менше, але тим не менш можна. Вірогідність цього в грі є. І дуже навіть щедро, я б сказав, з точки зору, ну, знаєте, з точки зору фарму грінду, то насправді все дуже класно в цьому плані працює.
Про що я ще не сказав? Самий головний плюс, якщо ви вже задались питанням, чи варто вам починати грати, як я вже і сказав, якщо вам хочеться, знаєте, якщо вам вже хочеться, то починайте. Чом би і ні? Гра прекрасна, вона класна. Мені дуже подобається візуальний стиль, мені дуже подобається музика, мені подобаються локації, нові персонажі. Все дуже класно. Знаєте, да, до речі, точно, я згадав, який я хотів назвати плюс аргументом. Знаєте, це дуже великий плюс аргументом. Чому варто починати саме зараз, а не там раніше, да, чи вже, от, наприклад, якщо ви переживаєте, що ви щось пропустили, гра постійно покращується. Гра постійно стає кращою, знаєте, дійсно, вона розвивається. Кожного року виходить новий регіон з новим контентом, виходять нові механіки ігрові, покращується інтерфейс, покращується ігровий процес, покращується там банально, ну все покращується, розумієте? І гра дійсно розвивається. Особливо, знаєте, зараз, так як там з'явилася якась там Вува, з'являється більше конкурентів крутих у гач, ну, то Геншин, він в тому ж самому, знаєте, ключі, він намагається теж розвиватися всіма силами, всіма способами. Робиться дуже багато крутих поблажливих штук, які, знаєте, допомагають відчувати себе в цій грі краще, насправді. Як ветерану, так і новачку. Так що, да.
力っていうのはね、サ ボってる と体から逃げちゃ う んだよ。
Це, в принципі, один із таких плюсів, які я хотів озвучити, чи варто взагалі починати. Так що, да.
にほ
Як я вже і сказав, народ, якщо ви вже задались цим питанням, то, в принципі, не переживайте, починайте, насолоджуйтесь грою, і хай воно вам приносить задоволення, а не розчарування. Не варто сильно засмучуватись, якщо ви не викрутили собі якусь вайфу-корівку, наприклад, ось сюди. <laughs> Чи ще когось. Воно, знаєте, воно рано чи пізно ви отримаєте те, що ви хочете, навіть не вкладаючи ні гривні взагалі, ну, в кошельок розробників, скажімо так, да.
鉱石の粉末で土に栄養を補給してあげて、温度 も 最適に保 ってあげるの。
Так що не переживайте, не переживайте, грайте, кайфуйте і отримуйте задоволення, бо гра класна, чесно.
でも、一番 大 切なのはやっぱり、果 物たちの気持 ちに寄り添うこと。
Гра дійсно класна в багатьох своїх аспектах. Я дуже люблю Геншин насправді. І, скоріше за все, я в нього гратиму ще дуже <laughs> довго. Так що, да. Ох. Ладно, народ. В общем, ось такий ось у нас відосик отримався. Не знаю, я сподіваюся, він вам буде цікавим, і новачкам, і ветеранам, в принципі. Я старався зробити його якимось цікавим, не знаю, чи в мене вийшло. Якщо у вас є що додати, пишіть в коментарі, я на все відповім, я з вами подискутую на цю тему, в принципі, якщо у вас якісь аргументи за чи проти є. Власне, пишіть.
Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, це важливо для ютубера, як то кажуть, і приходьте на мої прямі трансляції на Twitch. Ссылки на них теж на цю всю справу є в описі під відео. Так що дякую вам за увагу, всім гарного дня, вечора, ночі. З вами був Rodi Tale, приходьте ще. Бувайте, народ.